Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Время вже 7:08, але ви знаєте, що сьогодні свята неділя і ми їдемо пізніше. На дворі такий вітер. У мене в ванні аж вибиває вікно, воно аж свистить. Я ще, звісно, на дворі не була, але сильно сифони. Я сьогодні за ніч випила 1,5-літрову бутилку води. Так п'ю багато води. Прям вообще. Але встала така неотечна, байдуженька, да, байдуже. А що я вчора таке їла? Я ще ото як поїла сирочок з вами, <laughs> да, з повідлом. Я ще, що, Світочка, ти з'їла? Тарілочку, звісно, супчика. Розсольник. Розсольник. Огірок, я ж забула. Ой, Света. Що ти теж? Я вам хочу сказати, що у мене солене є завжди. Або кабачки, або помідори, або огірки. Я дуже люблю солене. Я можу ось відкрити бутилочку, баночку літрову і пригорнути. Так, мої красотулечки, зараз, поки буду вдіватися, кину на 30 минут халатики оці. Дівчатки, це ті халатики, які я брала в Луджі, я вам вже казала, це велюрові халатики з таким кружевом. І такий у мене, і от бордовий, а той у мене практично новий. От такі вони. І ви знаєте, що я їх кидаю, я раніше побоялася кинути їх два вместе, але я кидаю на 30 градусів, не на великий градус. Вони чистенькі, освіжити. Знаєте, в тому ходила, в тому готовила. І отакі вони обалденно класні. Це йде длинний, дівчатка, бачите, а це йде коротший. Да, це йде коротший. Вони обалденно класні, дівулечки. Ви мене ж питаєте, де я беру, то я вам і кажу. Зараз я їх кину в стірку, як кину, так і достану. Дівчатки, оцьому халату, по-моєму, вже третій год у мене. Ну, два законних. Він от ні цвіт не потеряв, нічого. Тим більше, бордовий цвіт, дівчатка, ви розумієте. Ну і такий я ніколи не думала, що мені понравиться сірий такий, він даже графіт, да, якийсь такий, ну класний. Коротше, цей коротший, цей длінший, хочете в Луджі, дівчатки, я їх. Дівчатка, так, стірку кинула. Я не знаю, скільки на дворі градусів, а ну напишіть. Но так холодно, я відкрила двері, я обалдела. Я достала колготи. Як ви думаєте, я сьогодні одягаю колготи. На дворі дуже холодно. От прям морозно, такий мороз. Ну, я думаю, мороз такий сильний є. Ну, от я не знаю. Вітер такий, що він зносить все. Ну так холодно, я вам навіть не можу передати. Так, дівчатка, напишіть, скільки градусів. Ну дуже холодно, дуже, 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 дуже. Прямо сифони. Та ні, ви що, така холодина? Вітер дуже, дуже. Не знаю, так, красуні, напишіть, скільки градусів. Але я хочу вам сказати, що я колготи вдіваю. Колготи вдіваю. Ні, ні, колготи це однозначно і дві кофточки, що це, ви що? Це ж можна посиніти. Ну, якщо я вже одягаю колготи, то це точно холодно. Я ж їх ніколи. В принципі, у мене одна пара колгот, одна футбол, ні, пару футболок. У мене є футболки, ну, то що Аня подарила, але я їх не ношу.
Так, сьогодні одним дівчинка каже: "Покажіть ближче крем". Дівчатка, я його кожен раз показую. Це обесцвечений, це просто вам дає глянець і блеск. А ще я до нього добавлю крема, які хочете, є коричневі, світлі, темніші, це ви вже підбирайте під вашу шкіру. Я таким мастю це просто, знаєте, щоб воно не обвітрювалося, воно блистіло і воно красивеньке. Та й все, дівчатка, боже, вітер сильно, вікно зносить. Там гірляндочки ці висять. Цілу ніч по вікні гупають. Так, красуні. Ну і реснички, слухайте, яка хороша штучка ця. Девочки, як зачесала от їх, да? Отак от. Сначала я так сказала, а потом отак. Девочки, ну вони як поставила в одному положенні, отак і весь день. Класна штучка, і слюною не треба слюнити. Ядом своїм, понімаєте? Боже, ви знаєте, чим це я зараз мастила очі? Блеском для губ. Ось це ж ця кісточка. Мамочка, я мастю, думаю, що воно жирне? Що таке? Думаю, тяну, тяну, та й кісточка не така достала, вона без цього. Боже, а як тепер витерти мені? Я не знаю. Нормально тако. Ужас. Ви колись красили блеском для губ ресницы? Ні? А я красила. Боже. Ні, я ще цього не бачила. Мама моя рідна. Дівчатка, ось ж це для ресничок. Ой. Боже, Світа, Світа. Я думаю, що воно не масте? А це блеск для губ, який Світулька мені подарила. А я ним хотіла мастити реснички. Ну, я хочу. <laughs> І думаю, чого вони злиплися, чого вони не розходяться. Дивіться, бачите, воно сразу витягує красиво і стають вони такі, як мокрий ефект. Красиві виділяються. Так, дівчатка, на мені сьогодні <laughs> дві одежки. Я обычно не носю так. Я обычно на голе тіло, на лівчик одіваю світер і штани. А сьогодні я оділа прямо колготи. І на дворі дуже холодно. І мама позвонила, такий мороз, каже, кажу, хорошо. Колготи, от слухайте, оця кофточка, це, мабуть, моїй Ані. Вона така класна і вона, видно, така, як може бути, навіть як термо. Поняли? От дивіться, бачите, вона, ну, хорошенька. Ну і понятно, що Світулечкин костюмчик одіваю. Це костюм, дівчатка, троєчка. Я ще з вами не вдівалась, да? Ще штани з вами не одівала. Це костюм, дівчатка, троєчка і кофточка. Вони дуже теплі, вони, по-перше, не пропускають холод, тому що внутрі йде таке, як воно стягане. Колись мама заправляла, стала мене колготи, одівала колготи, в колготи заправляла майку, потім одівала рейтузи, потім зверху ще балоніві штани.
Отакі теж штанішки класні, дівчатки, вони дуже тепленькі, вони не сильно прямо такі, знаєте, з начосом. Красотулечки, костюмчики от Світулечки оділа, ви знаєте, що я люблю, він такий при ножки йде. Дівчатки, сьогодні я, понятно, що ви знаєте, що я дуже люблю ці тапотулечки від Віолети. Вони, по-перше, зараз ми зайдемо до Сережки, я вам їх покажу. Дівчатки, по-перше, вони дуже-дуже удобні. Вони йдуть утеплені, бачите, вони йдуть високі, є короткі, є високі. У мене є і короткі, і високі. То, що біла підошва, то ви не переживайте, вона вимивається, да. Ну, вони такі теплі. Курточка від Світулі, шапочка. От, а так хтось пише Херсон мінус 4. Я не знаю, скільки в нас. Но в нас холодно, у нас холодно. Шапочка від Лерочки, дівчатка. Зараз я вам весь состав скажу. Все, що я вдіта. Ланкоті, Віолета. Що ти, Світа, з цими? Для мене ці собачки, ці замки. Так. Зараз якраз одінуся, винесу халати на вулицю. Хай замерзнуть, потім розмерзнуться. Правильно, я так люблю, коли з надвору заносиш стірку, і коли воно потім так пахне. Красуні мої, покажу вам поближче ці ботиночки. Ну, це так і ботиночки, і кросовочки, вони йдуть на отаких ліпучках, вони регулюються по ножки. Подивіться, які вони теплесенькі. Я тільки на дворі холодно, я їх озуваю, тому що я в них не промерзаю. Тут іде, знаєте, як балон, балонєва ткань, така широка підошва, це теж немаловажно. Скільки вже вони у мене є? У мене є короткі, є длинні. Вони дуже класні, дівчатка, дуже. Ну от просто і удобні, понімаєте? У мене широка ножка, і на ножки вони такі, знаєте, круті. От подивіться, бач, вони підходять і під джинси, і під спортивні штани, під все. Ну, я їх не комбінірую. Ви знаєте, що я оділа, то що мені удобно. Подивіться, які вони хорошенькі. Вони, опять же кажу, є короткі і є не короткі. Вони недорогі, дівчатка, щось там 1200 чи 1500 гривень вони стоять. Отакі класні. Так, ще одна минута, машинка он докручується. Зараз хочу винести халатики на двір, хай вони перемерзнуть. Я люблю, коли воно перемерзає, а потім заносиш в хату, воно так пахне, пахне морозом. Дівчаточки, ну що, шапочка у Лєрочки, курточка у Світулі. Ви знаєте, пуховик і пуховик, він не пропускає взагалі холода. Так, костюмчик це Світулі, дівчатки, і оці обалденні, класні такі, знаєте, кросовочки, ботиночки, я буду говорити, дутики. Я брала в Віолеті. По-перше, вони високі, вони тепленькі, і мені в них не холодно. Хоча я одні колготки вділа, я носочок не вдівала. Дівчатки, я сьогодні взагалі така, знаєте, як напугалася, я так рідко одіваюся, щоб я вділа колготи, ще одну якусь кофточку і спортивний костюм там чи що. Так що, одним словом, отака сьогодні у мене теплесенька цибулинка, ну на дворі холодно. Якщо б не було вітру, було б нормально. Я не знаю, скільки в нас градусів. Подожди, куди в мене цей градусник повернутий? А, в ту сторону. А що в ту? Зараз подивлюся. Я хочу, чуєте, подивлюся, що в ньому. Щось у мене телефон даже остановився. Ви представляєте, я говорю, говорю. Так, мої дівчатка, іду я вже, машинка остановилася. Напишіть мені, в кого скільки градусів, яка погода, чи є сніжок. Я не знаю, скільки в нас градусів, але у нас дуже холодний морозний вітер. Прям дуже морозний, правда. Ну, я обично, я взагалі не мерзлячка, дуже не мерзлячка. Ви знаєте, коли я завжди одіваю жилеточку, щоб в мене були свободні руки. Понятно, що я оділа курточку, бо на дворі дійсно є і мороз, є вітер. Ну, зима, що ми хочемо? Вона ж не буде другою.
З одної сторони, мороз потрібний, щоб всі болячки перемерзли, а з другої сторони, він не потрібний. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня, чудового настрою. Ви знаєте, що ми виходимо з дому, ой, сніжок пролітає. Ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми собі сказали, що все буде хорошо, то повірте, що воно буде все хорошо, по-другому не буде ніяк. Саме головне, як ми себе настроїмо. Я вам обіймаю, цілюваю. I love you.